Представляємо гібрид соняшника НС Х 2652, середньоранній сербський гібрид для технології вирощування під гербіцид Гранстар. Цей соняшник вирізняється високою врожайністю до 55 центнерів з гектара, а також чудовою стійкістю до основних хвороб. Основні характеристики гібриду. Технологія вирощування під гербіцид Гранстар. Група стиглості середньоранній 106-109 днів. Потенціал врожайності 5,5 тонн з гектара. Висота рослин 160-180 см. Олійність 47-49%. Переваги гібриду НСХ 2652. Висока врожайність і стабільність навіть за умов посухи. Висока олійність, що робить гібрид привабливим для виробників олії. Стійкість до хвороб і стресових факторів. Стійкість до осипання 9 балів з 10. Стійкість до вилягання та посухостійкість 9 балів з 10. Стійкість до іржі, фомопсису та пероноспорозу 9 балів з 10. НСХ 2652 – це надійний вибір для отримання високих урожаїв у складних умовах вирощування. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.